Знаєте, часто в мене колеги, які приходять на наші концерти, коли дивляться на Владзя і ті монологи слухають, що він читає, вони мене питаються, він взагалі в тебе адекватний? <laughs> От. А я завжди таким людям кажу, слухайте, а що для вас поняття адекват? Ну, тому що адекватність – це ж все відносно. Я пам'ятаю, я коли був маленький, мав років 10, в нас в сусідньому будинку, в сусідньому дворі фактично, жив такий дядя Міша. От, і дядя Міша пив, він пив по-чорному, він страшно пив. Дядя Міша був алкаш. От, але ми дуже любили всі хлопці, діти на вулиці дядю Мішу, тому що дядя Міша, коли був п'яний, завжди давав нам конфети. Що роздавав дітям конфети? І ми казали, дядя Міша, дядя Міша. От, і раз ми з хлопцями грали в футбол, то була, певна, субота, година 10 ранку, на вулиці ми гралися, і побачили, як дядя Міша вибіг з свого під'їзду в одних трусах з цинковим відром. Дядя Міша бігав по двору і бив відром по землі. Він лупашив просто. Ми зупинилися і кажемо, дядя Міша, що ти робиш? А він каже, діти, ви що, не бачите? Я щурів б'ю. А ми не бачили, бо їх не було. Але ми розуміли, що дядя Міша алкаш, і що він неадекват, і якось ставились до того відносно. Я пару останніх місяців ходжу по Києву, їжджу по Києву і бачу десятки людей, які бігають по місту отак з телефонами, крутяться навколо себе, кричать, верещать, махають руками, стрибають. Я одного разу не витримав, зупинився і питаю одного, кажу, чуваки, а що ви робите? Він каже, ти що, не бачиш? Ми покемонів ловимо. А я не бачив, бо їх не було. І знаєте, мені в цю мить так стало соромно. Мені так стало соромно, що це не описати словами. Мені стало соромно перед дядею Мішею, якого вже давно немає на цьому світі. Тому що ми казали про дядю Мішу, що він кончений алкаш і що дядя Міша неадекват. Так от на фоні отих людей, які бігали і ловили покемонів, дядя Міша був в повному адекваті.
Сережка, давай трошки скоріше.
А що ти там ходиш?
Та я не просто так ходжу, я в образ входжу.
Який?
Ну, я зараз маю образ сина, батько якого прийшов з батьківських зборів. Мені боятися треба, а мені ржачно.
А що тобі ржачно?
Я просто як уявлю, що Жогло мій батько, <laughs> то ржачно.
Ну так, зберися, візьми себе в руки, а ви уявляєте собі ситуацію. Батько перший раз пішов до школи на батьківські збори, дізнався там про сина багато чого цікавого і повертається додому.
Люда, пусти мене! Люда, руки забери! Я з ним просто поговорю. Баран. Придурок. Ідіот! Ти коли мені збирався сказати, що ви вчитесь по 12-бальній системі? А я йому як дурак за кожну п'ятерку 50 гривень.
Ой, дав там 100 гривень.
Морду закрий. Як ти додумався в 8 класі продавати дітям сигарети?
То не я.
А хто?
Валерій Петрович.
При чому тут трудовик?
Я в нього на проценті.
То чо в тебе з трудового 3?
З планом не справляюсь.
Як то так?
З сигаретами справляюсь, з планом не справляюсь.
Морду закрий. І чо то ти в 8 класі?
Бать, ну я ж перескочив.
З 10-го! Що ти подарував класній керівничці на 8 березня? Що ти подарував класній керівничці на 8 березня?
Оргазм.
Що?
Оргазм. Бать, ну ти ж сам казав, що найкращий подарунок той, який зроблений власними руками.
Морду закрий. Ти розумієш, що в тебе з алгебри 2, з геометрії 2, з фізики 2, з хімії 2, в тебе навіть з астрономії 2. Що ти далі збираєшся робити?
Поступати.
Куди?
В Гарвард.
Куди?
Гарвард.
Як ти збираєшся взагалі школу закінчити?
А що ти на мене кричиш, як як? Ти директор, ти порішай як. Візьми журнал, достав п'ятьорок, і все, я закінчу. А люди так роблять, нормально, батьки так роблять.
Володимир Жогло, Валентин Сергійчук.